Так, ну що ж, всім привіт! Це вже у нас, по ідеї, чотирнадцята серія по Total War три державі. Продовжуємо. Ну, у минулій серії ми виграли декілька битв, завоювали одне єдине поселення і перемогли в Любея.
又赢了一次。
Тому давайте продовжуємо. Блін, промахнувся. Хотів просто пропустити крок. А, я вже сижу і думаю, може закінчити воювати з імперією Хань, тому що якось у нас перемінний успіх, завоювали ми не так уж і багато, але все рівно. Можна, в принципі, закінчити і піти на герцогство Вей. Але воно доволі сильне. Ну і царство У теж сильне. А, союзників в мене, звісно, багато, але ну, вони не сильно якось так то і допоможуть. Даже якщо постаратися, вони не сильно і допоможуть. Ван Лан... Ван Лана більше вроді би немає, як я розумію, да? Герцогство Вей поміняло столицю. Більше немає імперії Хань. Імперія Хань. Це воєнний втрати, контроль над твоїм президентом. А. Подяка сім'ї. Я, до речі, щось забувся ящики використовувати. Це ж це і вартість найму військ, ухилення в ближньому бою, частота атак в ближньому бою. М да, я щось забувся їх використовувати, ладно.
那就这么办吧。
Царство Вей, анекс... Да, ти анексував Ван Лана, да. Він сильний, до речі. Чи сильніший імперії Хань? Та ні, скоріш за все. А от царство У прям да. Зробити васалом ніхто не стане, стати васалом, ну да, звісно, всі хочуть, щоб я став васалом чимось. Так, сімейне дерево. Хм. У мене наслідник Люйбу, да? Ну ладно, я думаю, це не така уж і помилка була. Люйбу зробити наслідником. Люйбу. Але... Шивей, ну блін. Шисе, Шивей. Шице... Ну да, то есть в нього не буде наше фамільне цей, але я його зробив своїм наслідником і все.
快去！
全军出击！
Надо до кінця добивати цю армію, а то вона потім стане поперек горла.
攻无不克，战无不胜，这 些算是补偿我们的。
Давайте постачання візьмемо.
杀他们个片甲不留！
Так, це поселення вже завоювали. Ну, тоді ми підемо через горний хребет.
怒吼吧！
Блін, напасти би на нього. Ладно, давай ти станеш сюди, поновиш армію, ми тоді
必须休息。
我吕奉先自是一方英雄。
нападемо на залишки жовтих пов'язок. Так, постачання і все, да? Що це стартовий рівень загонів піхоти ближнього бою, да? Дозволить використання димової завіси, використання рівень загонів кінної. Ні, так. Е... Блін, збільшити на одну все можна було би. Це що, дальність переміщення? Щастя командирів по та персонажів, дохід від промисловості. Давайте щастя і витрати на командирів. Я б наняв би ще б одну армію, але в мене тупо грошей немає. Хм. В принципі, є один варік. Взяти і по морю припливти от сюди. От якраз нам тут показують. Але тоді кинути всі остальні фронти, а особ... особливо фронт, який прилягає до нас. Задумка занадто погана. Да, я думаю, задумка така собі буде.
智略所指，我之所在。
Два кроки все рівно понадобиться, ну і ладно.
干掉敌军！
Так, це ж ти васал, да?
有 话快说。
Да, царство У, він васал, блін. Васалом вже немає кого робити. А я ще, мені ще до герцога ще буде рости і рости. Так, ось армія рухається до цього міста. Військова інфраструктура я б збільшив би.
苍天 不负，终有所得。
Тому що гарнізон маловатий. А сюди рухається така непогана армія. Місцеве, да.
Ну, все, різниці немає. Угу. Військова інфраструктура також, тому що це все прикордонні місця, блін, і хтось прийде мені палкою просто по голові, бам, і все.
有朋自远方来，有失远迎。
Став би його васалом, в принципі, вигоди багато. Наприклад, вигода в тому, що я з ним прям притик прикордонний. Ну ладно. Да, ось. Оце основне, це потрібно було би взяти давно. М, я можу головне місто столиці розширити. Ну да, скоріш за все, я візьму, його буду розширяти до десятого. От бачите, він відступив. А відступив чому? Тому що в тому місті вже а, велика армія. І все. І він не сміє ризикувати. Взяти б наняти нову армію і перекинути сюди, щоб, щоб вона там воювала. Я не пам'ятаю, у нас військовий союз чи не військовий союз, чи просто коаліція. Що із двох? Взагалі не пам'ятаю. Ай. До речі, я захворів. І захворів так-то я доволі серйозно.
我一人便可横扫千军，把他们全打趴下！杀！此城甚善，先收下了。
Так, ну туди продвигатися ми не будемо. Ми зразу ж підемо сюди. Ха-ха-ха. <coughs> Розширити, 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 да. Розширити потрібні кошти, так? Щоб перенести столицю також.
正在行进。
够了，
Також два кроки. Так, давай, давай. Я навіть не знаю, хто раніше помре, це як його. Люйбу чи наш нинішній тимчасовий, навіть не тимчасовий, наш правитель. Хто скоріш помре, навіть не, навіть уявлення не маю. Це то, що імператор виріс і йому хтось владу передав, це занадто погано. Може, це Дунмін передав йому владу? Тому що... А, в принципі, вполне може бути.
匡扶 天下，必须英雄。
Підтвердити. А, було б чудово, якщо б, до речі, герцога ми прийняли, тоді б можна було б царству прийти і перемогти.
前进！
Так, дипломатія, фракцію знищено. Виявлено засідку. Ага. Нащадок так, і я зрозумів все. Ти ж теж чийсь васал, да?
欢迎，朋友。
Да, ти васал. Ну і ладно.
请进，朋友。
У мене з тобою пакту про перемир'я немає, я тобі об'являю війну.
你会为此等愚行后悔的。
开战！
Нічна, ну да, це ні на що не повпливає.
开战！
Продовжити. тринадцять днів. От і все. Давай пропускаємо крок, подивимося, та армія вернеться від звідти. Що, імперія Хань стала чиїмось васалом? Ха, імперія Хань васалізувалася. Блін. А я так хотів її ще погризти трішки. Ну ладно. Я, до речі, ж, це ж, по ідеї, значить, я ні з ким більше і не воюю, да? А ні, я ще воюю з цим, да?
那就快点吧。
Царство Сунь. Блін, якийсь ти слишком сильний став. Так то і вільних фракцій більше вже і майже немає, які можна було б завойовувати.
扫平天下！
拿起武器，击垮敌军。
О. Вимагати капітуляцію, передати. Це і автоматичним боєм пройдемо.
缜 密谋划，方可取胜。
сімсот це небагато.
拿起武器，干掉他们！
迅速出击！
Так, це сюди в нас. Ти хто?
来吧，我们谈谈。
М, ти васал, ні, я не полізу. Так, ти з нами в союзі. Ти з нами також в союзі, да? Повстання жовтих пов'язок. Це два регіони з нами, да? І все.
Блін, є ще хтось вільний, кого можна було б завоювати.
那就这么办吧。
Ну, значить, на герцогство Вей ми підемо далі. Хоча я б перекинув би по річці от сюди і завоював би оці остатки якоїсь вільної території. Як вільної. Слабкої просто території, та й все. М, Мені до герцога ще далеко. Тому таке. І, ну і території в мене маловато, і вони ще й не сильно розвинуті. Так, пропускаємо хід. Ну, з- з- тоді будемо на герцога нападати, але перед цим все-таки я подумав би насчет варіанта спочатку завоювати того з тим, що я воюю. Вимкнути. Боже, два F P S, як багато. <laughs> один F P S. Гра чудова. Мене прям вона дивує. Прям я здивований. Хоча ні, Ван Ван, Ван Ван ще є. Царство більше не імператор, тому що втратили резиденцію. Претендент на трон герцогство Вей. Інші князі проголосили себе імператором. Невже така воля небес бути того не може. Цього зрадника слід піддати ката, да? Царство Сун, дивимося. Ага, то есть вже під ним цілих дві цих, блін. Це занадто погано. Ну я й на нього і напасти не можу, в мене армія занадто маленька. <clears throat>
上好酒。
Він в рази сильніше мене. А що ти? І ти теж вдвічі сильніше. <laughs>
不留活口。
淹没敌军，如此只能平添祸乱。
Так, що ми можемо ще розвинути? Наймання піших списоносців, да. Урурурурум, дохід від промисловості. Вельний вплив. Вплив, дохід від комерції, да. <laughs> Давай візьмемо
登峰而视，群山 默然。
доп. Захист і получимо імперську кінноту, як я розумію.
要想活命，就考虑一下。
Ми станемо васалом? Ні, вибач.
我方 进下了。
Я тебе заву... Я на тебе війною скоро піду. Як тільки розберуся з тими жовтими пов'язками. Залишками жовтих пов'язок, і зразу ж піду. Привітаюся з тобою. А, ну бач, навіть це все без мене буде. Цао-цао, у мене з тобою є перемир'я.
我们还有什么可说的？
Бо пакт про ненапад. Ні. У мене є з тобою суміжні території одна тільки, да? Давай я спочатку до тебе.
悉听尊便，真没劲。
正在行进。
那就快点吧。
А, територію він хоче, ага. Рівні, бідні, ну я тобі хавчика можу дати. п'ятдесят, та ні. Я вже краще так пробіжуся по-бистрому. Хм. Боже, жахіття. Якщо вирізати оці всі моменти, тут хвилин п'ять точно набереться.
这就去办。
不要分心。
Так, Цао-Цао виграє, да. Давай на наступний крок якраз і об'явимо йому війну. Мені потрібно царство Вей роздірбанити. Тому що якщо не я, то всі остальні, а я тоді залишуся слабким. Так.
迅速出击，杀光他们！
Люйбу виграв з легкістю.
我很满意。此城归我军所有了。
杀！
杀！
Продовжуємо йти. Так, нічого, да? Дивимося, ну я вже скоро герцогом стану. Ух ти, ух ти. А, ну в мене є тут одна суміжна територія, і ця територія, у, це справді чудова можливість.
正气如火，熊熊不息。
І ще одного цього, по ідеї, повинно хватити, вони поки дойдуть там.
发动农民，精疲力竭，再难行进。
阁下莅临，真令我大喜过望。未能同心 协力，令人痛心。
М-м, да, вибач, вибач. Я потім цю армію просто перекину в портове місто, щоб е- його не завоювали. А оце місто надо, якби да. Я Тайвань собі хотів під контроль, а Цао Цао його бистріше схватив. А я дуже бажав цю територію. Ну, на жаль, не вдалося. Ах, яка прикра новина для мене. А для Цао Цао ж яка. Він ж не очікував, що я нападу. Тому що у нас з ним був торгівельний пакт і тому подібне. Я ж був добренький до нього.
进攻！
Давай зразу так. Розвивати це мі... розвивати. Розвивати це місто ми не будемо.
杀呀！
击垮敌军！
干掉他们！大获全胜，毋庸置疑。
Тут прекрасно і Люйбу просувається.
杀光他们！
立马出击！
Це місто тут завоюють. Ну, хоча ні.
迅速出击！
Хоча ні.
杀！
Його, скоріш за все, тут не завоюють. Це, це була би моя велика помилка. Так, миротворець імперії Хань, да?
机不可失，时不再来。
Генерал, який втихомирює південь. Дракон, що згорнувся. <laughs> Чудово. Так, дракон землі, да? Тобі що можна було би видати? Хитрість. Хм. Давай.
大人，悉听尊便。
Так, в тебе що? Хм. Троєні стріли, ну ладно, мені такого не сильно потрібно. Хитрість, броня своя дружина. Не цікавить, генерал прапора. То б йому можна було б дати, да? Так, давай тобі генерал прапора ми тобі дали. От чудово все. Поки місць так і залишимо. Оце місто, від якого втекла тільки що армія. Яка мені могла би допомогти, ну ладно. Мене трішки напрягає. Можна зменшити ще якість графіки, в принципі. Ну, не знаю. Ні, напевно, я таке робити не буду. Так, що, двадцять три хвилини. Серія буде хвилин двадцять шість, значить ми встигнемо прийти і розпочати осаду.
淹没敌军，
<coughs> Так, покращувати поки місць не буду. Хоча, ладно, давай. <clears throat> Використовувати димову завісу, да. Давай.
点燃激情，痛击敌军！
Як добре, що я рішив піти в розвиток поки місць армії, це хоча б надало можливість поповнювати війська швидше. Так би я по три століття сидів би, чекав би, поки вони поновляться. То було б жахливо, тому що вони тут за один хід доволі непогано так поновлюються. А так як інколи буває таке, що армії прям під ноль знищені.
快去！
Три кроки, да?
三思而后行。
全军出击，把他们全打趴下！
Угу.
杀他们个片甲不留！
Цікаво, чи ризикне він.
此举有失妥当。
Ну, що підкріплення ще не скоро підійде. Тоді мені прийдеться відійти.
这是我方提案。
Може вступити ти хто?
如此一 来，你我便达成一致。
Приймем тебе, давай. Наша коаліція росте, да, але... Ця вся коаліція тримається, по ідеї, тільки на царство Сун. На царстві Сун, да, так, так буде правильно. Іншого сказати я не можу. Відступай.
这次是我们冲过头了。
Люйбо, відступай. Підійде зараз другорядна армія. І тоді ми толпою загасимо їх. Як? Як сказати так? Так, двадцять шість хвилин, ну, давай, давай, давай. Ну, це я ж кажу, тут просто прибрати оці всі прокрутки і тому подібне, хвилин п'ять точно знайдеться.
真小儿之见也。考虑不周。
请下命令。
Хм.
真是毫无意义。
Сядь тут, ще один крок тоді пропустимо. Ай, так.
心怀怒火，奋勇杀敌。
Чего? Я понял.
斗志可不能肆意燃烧，不能这样。
Тікай назад. <laughs> А що це ризики?
又是你这厮！
Чому ти такий недовольний? Давай я тобі щось подарю. Коника хочеш?
好，我们同意。
Подарив тупо два коня.
开战！迅速出击！
От і все, мінус місто.
智取胜于强攻。
Шляхетна особа, да.
闻风而动，雷厉风行。杀呀！
Опа. А все. От і все.
又赢了一次，让他们闭嘴，全杀掉，省得回来报仇。
Так, да.
职责所在。干掉敌军！
Так, ти тут залишайся. Ну да. Все, от така у нас получилася серія. Пару битв і нічого такого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.